Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 25 та 26 грудня 2023 року. Сьогодні, 25 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. З 2 години 33 хвилини ночі починається час спаленого шляху місяця. Дуже складний стресовий час, тому ніяких посівів та посадок рослин не плануємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, і рослини дихають кожною клітиночкою. Не можна 25 грудня проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Але 25 грудня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 26 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися також в знаці Близнюки, але до 17 години 16 хвилин вечора, а потім перейде в знак Рак. Продовжується складний стресовий період спаленого шляху місяця, бо 27-го буде повня. Тому ніяких посівів насіння та посадку рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи можна буде розпочинати вже після 17 години 30 хвилин вечора. Підживлення в час спаленого шляху місяця та повні не проводиться. І не можна в цей час проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Так як уже з 17 години почнуть працювати повністю енергії стихії води, і вони будуть накладатися на день 26 грудня, тому краще 26 грудня ніяких заготівель не робимо. Це несприятливий день для такого виду роботи з харчуванням. Важливо для здоров'я. 25 та 26 грудня це будуть працювати енергії близнюків. Тому, будь ласка, не допускайте переохолодження, щоб не захворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції. У харчуванні повинні переважати страви, що легко засвоюються та не вимагають тривалого перетравлення. І їжу треба часто приймати і невеликими порціями. Попереджую, можлива алергія на ліки, навіть якщо ви раніше їх пили і все було нормально, а зараз можете трошечки більше їх використати і може бути алергія. Оце так працюють близнюки.
А тепер про харчування. Що можна їсти? М'ясо індички, курки, куріпки. Готуйте їх. Готуйте рибу і морепродукти. Каші всіх видів підходять. Сою готуйте, боби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту, будь-які горіхи, мигдаль, мак, кунжут, гранати, кріп. Це все дуже буде смачно вам і корисно для ваших органів і для ваших систем, для вашого тіла в цілому. На цьому наш ранковий випуск завершується. Бажаємо вам усіляких гараздів, гарної погоди. Обов'язково, щоб в ваших будинках було затишно та тепло і звучали рідні, щасливі голоси. А ми ж прощаємося до вечора. На все добре, бувайте здорові!